Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів за підсумком медальних серій плей-офф Суперліги Favbet. Поїхали! Починаємо разом з найкращим форвардом сезону Володимиром Конєвим та його данком в першій грі фіналу проти Рівного. На дев'ятому місці Олексій Соловйов. Черговий данк до колекції захисника баскетбольного клубу Рівне. Залишаємося в Дніпрі на ще один момент, де ефектно згори забиває форвард господарів Євгеній Сорочан. Ще один момент з фіналу, але тепер з другого матчу Даніл Сиполо допрацьовує епізод та стає автором ефектного путбеку. На шостому місці американський захисник черкаських мавп Ерік Бун зі своїм блокшотом в бронзовій серії з Київбаскетом. Ще одне додавання в нашому хіт-параді – це американський форвард Київбаскета Брентлі Байнум, який робить путбек у черкаському матчі серії за третє місце. Ще трохи захисту. Володимир Конєв ефектно захищає кільце своєї команди. Блокшот форварда Дніпра на четвертому місці. Трійку відкриває форвард Київбаскета Вадим Заплатинський зі своїм 21-м підбиранням та переможним влучанням в другому овертаймі матчу за бронзу. На другому місці знову Олексій Соловйов зі своїм черговим хайлайтом у фіналі, цього разу для домашніх трибун перехоплення та данку фастбрейку від захисника Рівного. Очолює хіт-парад форвард Дніпра Євгеній Сорочан, який вішає суперника на постер та посідає перше місце в десятці топ-моментів медальних серій Суперліги Favbet.